Всім привіт, любителям гри Імперія Пазлів. З вами Кірюха, і сьогодні в нас міні-огляд на нового героя місяця Анушка. Відразу скажу, що все, що я говорю про цього героя, це лише моя суб'єктивна думка. Як кажуть, скільки гравців, стільки думок. А я буду розпочинати. Отже, Анушка, герой березня, стихія темряви. Почитавши її особливу навичку, я прийшов висновку, що це суміш відомих нам Ітар, Бальбра та Хілера. Мабуть, у фінів закінчилась фантазія і вирішили взяти потроху з різних героїв і вивести гібрид. Середнім набором мани наш герой лікує всю команду на двадцять п'ять відсотків. При цьому нам потрібно вибрати ворожу ціль, з якої ми можемо вкрасти всі знімаємі ефекти і перекинути на когось своїх. Далі ця ціль впадає у сплячку, при якій вона не може атакувати чи набирати ману. Також спляча ціль отримує вхідну шкоду по ній на сорок відсотків більше. Ну і після любого урону, як з ульти, так і з каміння, вона просинається. Коротше, спрацює люба шкода, окрім урону від прислужників. Трохи замудрена ульта, тут я з вами згоден, але героя можна ефективно використовувати. Як я казав раніше, це суміш з трьох героїв. Від Ітар ми взяли крадіжку підсилень, від Бальбара збільшення вхідної шкоди і сон. Ну і лікування від хілерів. До цього героя в пару потрібен якийсь ударник, щоб реалізувати збільшений урон по сплячій цілі. Також цей герой буде дуже-дуже ефективним проти таунтів, так як насмішка – це саме ефективний баф, який потрібно красти. Ми знаходимо суперника і при активації ульти чекаємо, поки суперник поставить насмішку, ну і далі забираємо її собі. При цьому ми всіх полікуємо, а ціль відправимо у сон. Також дана навичка дасть можливість затикати потужних героїв, які стоять у кутах. Відправили в сон і обережно рухаємо поле, щоб не зацепити того героя. Герой підійде далеко не всім, так як треба розуміти, куди і проти кого його використовувати. На мою думку, це цікавий та універсальний герой підтримка. Звісно, він потрібен тільки для атаки, так як в захисті від нього не буде великої користі. Хоч герой з середнім набором мани, але його особлива навичка дуже корисна. Контроль слабенький, але є. Крадіжка підсилень теж досить крутий навик, який в багатьох моментах може вирішити хід битви. Ну і звісно, це лікування. Так, воно невелике, але це краще, ніж нічого. Пам'ятаєте, я робив рейтинг героїв місяця дві тисячі двадцять третього року. Так ось, на думку багатьох, та сама Ітар, якій я дав низьку позицію, викликала багато суперечок. Багато хто вважає її нормальним героєм, хоча вона забирала тільки ефекти і ману, і більш нічого. Цьому ж герою точно потрібно дати шанс. На дуже швидких режимах цей герой буде набагато крутіший, ніж Ітар, тому що додатково ми отримуємо лікування, сон та збільшений урон по цілі.
Забув сказати про зв'язок стихій та пасивки. Герой захищений від сліпоти, тому ми сто відсотків крадемо ефекти на цілі та заберемо їх собі. А також маємо пасивне лікування у вигляді десяти відсотків при отриманні любого негативного ефекту. Все це допоможе підтримувати життя, також клас друїд, який теж допоможе протриматись герою на полі битви за рахунок прислужника. Ну і зв'язок стихій, який збільшує шкоду на десять відсотків від особливої навички всім героям темряви. Всі пасивки, особлива навичка робить нашого героя гарним саппортом. І хто б що не казав, як на мене, не можна грати, і він буде себе реалізовувати проти всіх таунтів у грі. Звісно, свою думку ви можете написати в коментах. Не подобається вам герой, не качайте його. Я вмовляти не буду. А тим, хто його зловив і хоче прокачати, вітаю вас! На цьому все. Лайки, коменти та підписка по бажанню. Всім гарного дня, побачимось у next відео.